Я приїхала з хворою сестрою. Я її як вроді б то сопроводжаю. Тут вона в лікарні знаходиться, да. Вона перенесла інсульт. Ми приїхали з Донецької області. Чого ми поїхали? У нас дуже холодно, виключають світло, дуже стріляють. Ми від лінії фронту знаходимося 3 кілометри. Як бахнули в стіну, і туди мені не дозволяли з МЧС ходити до тих пір, поки в класах працювала.
Марія – переселенка з Донеччини. З хворою сестрою жінка приїхала на Хмельниччину, аби перезимувати та хоч на деякий час забути про жахіття війни.
Ну,
Сьогодні вона перебуває в одному з відділень Хмельницької обласної психіатричної лікарні.
Пацієнти не всі привезені до нас з якихось закладів, їх бувало доставали з-під завалів, тоді вони проходили етапи евакуації і таким чином потрапляли в наш заклад. Деякі переведені з інших закладів, це Краматорська лікарня, наприклад. Ці пацієнти є паліативними, більшість з них, вони потребують постійного нагляду.
Усього з 45 пацієнтів цього відділення 9 із них – переселенці, переважно з Донеччини та Херсонщини. Здебільшого це люди у віці за 60. Кожен із них намагається оговтатися від пережитого та зберегти здоров'я.
Вони дійсно і фізично, і морально постраждали від війни, вони ще переживають цей весь стрес, з яким вони стикнулися. Вони зараз радіють тому, що тут є світло, вода і тепло, того, чого в них не було вдома. І з ними ми проводимо якісь бесіди, не тільки психіатричну допомогу надаємо, але й психологічну допомогу.
Після лікування ці люди можуть перебратися до родичів або повернутися додому. Якщо ж ці варіанти неможливі, пацієнтів можуть перевести у будинки, інтернати чи інші схожі заклади. Приймати внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькій обласній психіатричній лікарні почали від початку повномасштабного вторгнення. Першими стали підопічні психіатричних інтернатів Київщини та Харківщини.
Взагалі було переведено в заклад для надання психіатричної допомоги біля 200 пацієнтів, в яких відмічалися психічні розлади, і їм було потрібно надавати психіатричну допомогу, і крім того, їм ще й треба було надавати допомогу соматичну. У нас є переселенці, які потребують лікування в відділенні неврозів, є відділення, де пацієнти з психозами, також є пацієнти, які проходять лікування в наркологічному відділенні.
Наразі ж у Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги перебуває 28 пацієнтів-переселенців з різних українських регіонів.